Вінницької міської ради, вона ще є чиновником, головою Асоціації органів самоорганізації населення.
Мгм.
І вона керує діяльність квартальних комітетів міста Вінниці.
Мгм.
Відповідно, я до неї звернулася з тим, щоб вона мені надала протоколи засідання квартального комітету мікрорайону Тяжилів «Надія».
Мгм.
На мою вимогу вона спочатку достала папку з, ну, там, де вона знаходилася.
Мгм.
Я достала телефон, тому що я хотіла зробити фото протоколу, який мене цікавить.
Мгм.
Як тільки вона це побачила, вона відразу папку забрала, почала, ну, якби з нею тікати і казати, що я вам нічого не дам, пишіть офіційне депутатське звернення на голову квартального комітету «Надія», він його розгляне на засіданні квартального комітету і зробить висновок, давати вам цей документ чи не давати.
Мгм. Зрозуміло. Мгм.
Я їй зацитувала закон України про статус депутатів місцевих рад, пояснила, що законодавець передбачив, що депутат місцевих органів самоврядування зобов'язаний, ну, вчинити дії по захисту інтересів громади, і, відповідно, чиновники місцевої ради зобов'язані на його вимогу безперешкодно надавати документи.
Я розумію. Мгм. Ну, або надати документи.
Після цього вона ну, якось неадекватно себе повела.
Відреагувала на це навіть.
Вона мене штовхнула в груди, по-моєму, хапнула
Мгм. За
за коси і штовхнула, і я якби, ну, впала. Ну, як це?
Мгм.
Вот. І ну, в цей момент у мене, по-моєму, був телефон в руках, і я це вдалося мені засняти на відео.
Мгм.
Вона це зрозуміла, що якби, вона почала бійку, бо це вже не вперше, до речі.
Я розумію.
Перший раз з її боку це систематичні порушення, тобто ну, перший раз, коли преса це зафіксувала, це було на громадських слуханнях, коли я вийшла до мікрофону, знову ж таки виконуючи свої обов'язки депутата, а вона просто вибігла і почала мене відштовхувати від мікрофону. Тут ну, починалося все те, що вона мене почала штовхати, але видно телефон і усвідомлення того, що вона винна була, змусило її перейти на більш радикальні дії.
Мгм.
І вона почала якби бити. Вона мене штовхнула в груди, взяла за горло. От мені зараз реально важко говорити.
Мгм.
От, потім почала кликати на допомогу своїх працівників асоціації.
Мгм.
відповідно, які за гроші громади, ну, вони отримують гроші з бюджету міста Вінниці, але вони чомусь почали мене тримати, щоб я не мала можливості забрати телефон у Панчук. Вона з моїм телефоном кудись побігла, видно, по дорозі стираючи записи. Я ще, чесно кажучи, не мала можливості подивитися, да, щось там залишилося одне, по-моєму, треба подивитися.
Запис залишився на телефоні?
От. І я просто почала кричати і кликати на допомогу. Люди вийшли з кабінетів, зокрема телеканал «Віта», ну просто вони вийшли, дивилися так на це збоку.
Прийшли до вас, так?
Потім зрозуміли, що, ну, я опозиційний депутат, я одна там була проти 30 чоловік.
Я розумію.
І, ну, звичайно, що вони стали на її захист, але це вже друге питання. Мені вдалося забрати в неї телефон, і після цього я зразу викликала поліцію. От.